Що є ще крутим плюсом, підручники не потрібно носити до школи взагалі, і спина не перевантажується. Це ці важкі рюкзаки з підручниками не треба носити. По-перше, уроків не так багато, предметів не багато, тому й немає там сім-вісім підручників у рюкзаку, як у нас в Україні. По-друге, все, що необхідне для навчання, у шкільному закладі є при школі, а додому можуть дати якісь тоненькі папірці з завданням. Тобто в рюкзаку пару зошитів з записами з класною роботою, ланч і то за бажанням, вода, у середній школі ще айпад носять. Нам дали один підручник з математики додому для самостійного вивчення тем, які ми пропустили. Всі додаткові матеріали з предметів через електронні прилади. Тому для спини дитини тут рай. У якійсь ідеальній паралельній реальності було б круто, щоб у нас в Україні можна було б не носити підручники, ці важкезні рюкзаки, щоб один комплект підручників був би вдома, а другий такий же у школі. І так би діти користувалися підручниками, а додому з таким легким пустим рюкзачком. Ну добре, поміркували і досить. Поїхали далі.